Був суд, побої, муки і плевки, на святісті любов, всі сили пекла, вінок терновий, блідістю щоки сікала кров Христа, свята ще тепла, він був бурить замучений побитий і на хресті розп'ятий гоньбі, довкола НАТО Боговнесановитий, зійди з хреста допоможи собі. Огова, хрест, розп'ятя на хресті розбій його бабич розпинай. Благаючи святі, прости їм отче, роблять, що не знають, гриміло небо, в горах струс та шум, завісок Усю не бачити так люто смерть сміялась, звершилось тихо мовили уста, останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа. Терпів. На ругу біль і муки святий Господь віддав за нас життя. Ось на хресті святі простерпі руки, Він цілий світ своєю смертю спас, на третій день. На острах Харесеям, священникам, що сина розп'яли, апостола, надив усім юдеям, згорнула вістка весь Єрусалим. Христос воскрес і камінь той же порох вмить відкопив, відкотився з до гробу хід, коли, пробив ще ночі, темний морок, сліпуче сполахнув промінням схід, Христос воскрес, і не на день, на віки Він, Божий син, з Отцем створив цей світ, в Його руці, душі нашої віки, Його слова. Життя святий мотив. У всіх нас радість, радість незвагненна, душа накрила лине до небес, ми в радості своїй благословенні. Наш Цар, наш Бог, Ісус Христос воскресе! Воскрес, воскрес наш Бог Спаситель, що може радістю у душі згасить, Христос Воскрес, що вічно з нами жити і бачити Його могли що ми. Я з вами до кінця земних доріг іду місце готувати в домі й очим. Дарів, Господь всіх стрічанками охоче. Що цього світу біди і напасті порівняно зі славою небес? Христос воскрес, яке безмірне щастя во істину! Хр... Ісус Христос воскрес! Слава Йому! Амінь!